Масований ракетно-дроновий удар Росії по українських містах 22 жовтня спричинив хвилю міжнародного обурення. Міністерство закордонних справ Литви викликало тимчасового повіреного Росії та вручило йому ноту протесту, наголошивши, що атаки на цивільну інфраструктуру є грубим порушенням міжнародного права. Литовська сторона зазначила, що дії Кремля можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини згідно зі статтею 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Унаслідок ударів, які влучили по електростанціях, морських портах, житлових будинках і навіть дитячому садку, загинули щонайменше шестеро мирних мешканців. Вільнюс заявив, що домагатиметься притягнення винних до відповідальності та продовжить допомагати Україні спільно з союзниками. У Вашингтоні події останніх днів також викликали рішучу реакцію. Після безрезультатної телефонної розмови державного секретаря США Марко Рубіо з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим президент Дональд Трамп остаточно переконався у небажанні Кремля йти на мир. Саме ця розмова, за даними видання Axios, стала поштовхом до рішення запровадити нові антиросійські санкції, перші від початку президентства Трампа. Раніше американський лідер намагався уникати жорстких заходів, вважаючи, що вони можуть завадити дипломатичним зусиллям. Проте зволікання не принесло результатів, і вже наступного дня після скасування запланованої зустрічі з Путіним Білий дім оголосив про новий пакет обмежень. Санкції США, оприлюднені 22 жовтня, одразу вплинули на ситуацію в Європі. Особливо болючим ударом вони стали для німецького підрозділу Роснефті «Роснефть Дойчланд», який із 2022 року перебуває під опікою уряду Німеччини. Компанія не отримала виключення з американських обмежень, що поставило під загрозу її контракти з нафтотрейдерами, банками та іншими партнерами. Тепер клієнти російських компаній мають припинити співпрацю з організаціями, де понад половина власності належить Росії, до 21 листопада. Уряд Німеччини веде переговори з Вашингтоном, намагаючись захистити свої енергетичні активи, проте перспективи залишаються невизначеними. Таким чином, удари Росії по Україні стали не лише черговим проявом воєнної агресії, а й каталізатором посилення міжнародного тиску на Кремль. Західні держави дедалі рішучіше демонструють готовність карати агресора і дипломатично, і економічно, а Литва, США та Німеччина вкотре підтверджують: підтримка України не послабне, поки Росія не припинить війну.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.